Хто міцний тілом, може терпіти і спеку, і холод. Так і той, хто здоровий душевно, в змозі перенести і гнів, і горе, і радість та інші почуття. Мої вітання в ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. На жаль, до лікарів в нашій країні часто ходити не прийнято. Особливо в тому випадку, якщо мова йде про різні захворювання в інтимній сфері. Звичайно, всі чоловіки знають про існування лікаря-уролога, але існують певні хвороби, точніше їх симптоми, про які сором'язливо розповідати навіть людям в білих халатах. Чомусь про жіночі венеричні захворювання говорити прийнято, а ось інформувати населення з питань болячок чоловічих у нас якось не квапляться. Спочатку, як тільки виявляється якась проблема, чоловік починає думати над нею сам, вичитує довідники, розпитує найближчих товаришів, звертається до бабусиних порад, забуваючи, що народна медицина і нашкодити може. Треба пам'ятати, що здоров'я – це все ж найцінніше, що в нас є. І візити до лікаря-уролога не потрібно відкладати. Звертайтесь краще до фахівців, медичний центр «Міламед».
Урологія – це спеціальність, яка е, займається лікуванням е, сечостатевої системи у чоловіків і сечовидільної системи е, у жінок. В нашому центрі проводиться консультація уролога, обстеження хворих на сечокам'яну хворобу, хворих на захворювання передміхурової залози, як в молодому віці, так і в більш старшому віці, тому що є захворювання запального процесу передміхуровій залозі і також вікові захворювання, це доброякісні захворювання передміхурової залози і злоякісні захворювання передміхурової залози. Також в нашому центрі проводиться обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом. Обладнання у нас в центрі експерт-класу, працівники висококваліфіковані, і ми надаємо допомогу на високому рівні.
Захворювання сечовидільної сечостатевої системи дуже актуально. Якщо молоді люди хворіють на інфекції, які передаються статевим шляхом, і не обстежуються, в зв'язку з чим і вчасно не лікуються, це може призводити до запальних процесів органів малого тазу у чоловіків, яєчок і сечовипускного каналу, що може приводити до розладів статевої функції у чоловіків, а також до безпліддя. Тому проблема серйозна і потребує уваги. Також в більш зрілому віці чоловіки хворіють на захворювання передміхурової залози, що приводить до розладів сечопуску і до зниження якості життя людей. Якщо вчасно не звертатися, тоді один шлях в занедбаних випадках – це оперативне лікування. Якщо пацієнти звертаються вчасно, вчасно обстежуються і лікуються, то оперативне втручання можна запобігти і, лікуючись медикаментозно, жити повноцінним життям. Ну і сечокам'яна хвороба також є зараз актуальною проблемою. У нас проводиться ультразвукове дослідження органів сечовидільної, сечостатевої системи і надається консервативне лікування. Якщо вчасно виявляється сечокам'яна хвороба, тоді і лікування проводиться більш результативно і можна запобігти занедбаних випадків сечокам'яної хвороби, які призводять до більш травматичних оперативних втручань В зв'язку з чим і переноситься це пацієнтами набагато легше. Тому, щоб зберегти здоров'я, запобігти важким урологічним захворюванням і жити повноцінним життям, я закликаю населення нашого міста і області вчасно звертатись до фахівців. Приходьте, будь ласка, до нас. Наш медичний центр має змогу надати високоякісну консультативну допомогу, високоякісно обстежити хворих і вчасно надати їм допомогу.
Надзвичайно розповсюджене в наш час таке захворювання, як варикоз. Особливо страждають від нього представниці слабкої статі. Чоловікам щодо цього чомусь везе трохи більше. Статистика стверджує, що варикозне розширення вен на ногах спостерігається майже в третини жінок. Факт цей сильно пригнічує, адже наші ніжки повинні завжди виглядати бездоганно, щоб радувати й свою власницю, тих, хто їх оточує. А вони раптом покриваються жахливими варикозними вузлами, яких стає все більше і більше. Що робити в таких випадках, знають у відділенні малоінвазивної хірургії Хмельницької міської лікарні.
Вже пройшло чуть більше двох років, як в нашому відділенні варикозне розширення вен нижніх кінцівок ми оперуємо по сучасній, по новітній технології, оперуємо її лазером. Апаратура була закуплена і ми її успішно використовуємо. За цей час вже прооперовано біля сімсот хворих з варикозно розширеними венами, з прекрасним як косметичним, так і практичним результатом. Ми вже на своєму власному досвіді переконалися, використання лазера при лікуванні варикозної хвороби нічим не уступає по надійності видаленню вени. Вена при лазерній операції обробляється лазером, вона зморшується, вона коагулюється і запустіває, і на протязі декількох місяців повністю зникає. Травматизм операції надзвичайно низький. Разом з тим, що травматизм операції низький, вона має ще й дуже прекрасний косметичний ефект. Ми лікуємо хворих зі всіма стадіями варикозної хвороби, але найкраще ця лазерна технологія використовується в початкових стадіях варикозної хвороби. Вена обробляється лазером і вона зникає безслідно. Коли ж хворі до нас звертаються в більш пізній стадії, то ми виконуємо так звану комбіновану операцію, коли основний стовбур вени і комунікантні так звані вени Обробляються лазером, а більш широкі і більш розширені вузли забираються із міні-розрізів. Ці розрізи два-три міліметри. Вони практично після заживання не залишають ніяких слідів. Також травматизм операції при такій технології досить мінімальний. Хворі після операції нашої лазерної відділенні, якщо вони в початковій стадії, вони можуть в день операції йти вже додому. А на другий день приходять на перев'язку і через тиждень, можливо, в кого й лишається хоч один малесенький рубчик від проколу, для зняття швів приходять через тиждень. Хворі з більш пізніми стадіями, які ми робимо розрізи, і іногородні хворі, не місцеві, вони залишаються на добу, на дві доби відділення для спостереження і для надійності. Цих хворих ми в себе в відділенні спостерігаємо. Через місяць після операції вони приїжджають на контрольне ультразвукове обстеження. Можливо, деякі гілки ще не закрились, то ми їх чи лазером, чи спеціальним склерозуючим препаратом обробляємо, і за рахунок цього досягається прекрасний косметичний ефект. Один із таких неприємних моментів для наших хворих, вони вважають, що це неприємний момент, це є те, що ці хворі мусять носити в післяопераційному періоді два місяці еластичні панчохи. Ці еластичні панчохи використовуються не стільки для того, щоб вени були прижаті, а для того, щоб інші мілкі вени, венули, там, прекапіляри, які також розширені, стали на місце і звузилися. Раніше варикозну хворобу рекомендувалося починати лікувати оперативним шляхом вже в більш пізніх стадіях, тому що травматизм операції перевищував здоровий глузд в лікуванні на початковій стадії. Зараз же ж, коли травматизм операції при лазері досить мінімальний, то рекомендується оперативним лікуванням займатися вже на початковій стадії, тому що це найкращий момент в лікуванні, і ця операція дає найкращі косметичні результати, і вона більш надійна. При варикозній хворобі в нозі в більш запізнілих стадіях проходять такі зміни, які вже є незворотніми. І коли операція проводиться, то вона забирає тільки варикозні вузли. А ці зміни, які наступили в ногах, потемніння шкіри, атрофія шкіри, ущільнення і рубці після язв, вони вже залишаться назавжди. І, на жаль, їх ліквідувати вже операцію неможливо. І люди вже вимушені довгий час лікуватися, і хірурги розводять руками, тому що це вже вилікувати неможливо. Тому що тому і ми пропонуємо людям: оперуйтеся вчасно, коли ще не наступили незворотні зміни в нозі, і вчасна операція дозволить вам залишитися здоровими на довгі роки.
Слово целюліт нині в моді, хоча мало хто може толком його пояснити. Зазвичай знання обмежуються інформацією про те, що шкіра стає схожою на апельсинову кірку. Причому кіркою покриваються виключно жіночі тіла. Чоловікам апельсин на стегнах не загрожує. І що дуже образливо, з'явитися целюліт може в будь-якому віці. Він не щадить ні пенсіонерок, ні дівчаток-підлітків. Втім, як не звертає уваги і на вагу своєї жертви. Що ж робити? Запитаємо у лікаря, адже наразі рубрика «Відповідь на делікатне запитання».
Щовесни жінки згадують про целюліт. Целюліт виникає з-за нерівномірного відкладення підшкірного жиру. Причина – порушення мікроциркуляції крові та лімфи і ослаблення тонусу м'язів. Адже саме вони призводять до застійних явищ. Найчастіше целюліт з'являється на животі, стегнах, сідницях, бічних ділянках колін і руках. Щоб відповісти на питання, чому ж саме у вас з'явився целюліт, необхідно в першу чергу з'ясувати для себе його першу причину. Розвиткові целюліту сприяє спадкова схильність, ослаблення тонусу м'язів через статичний спосіб життя або вікові зміни, гормональний дисбаланс, стреси, зниження функції щитовидної залози, порушення кровообігу та обмін, обміну речовин, куріння, носіння тісного одягу, неправильне харчування. Потім вам належить вирішити для себе, що краще – приховувати целюліт під просторим одягом і змиритися, або боротися з ним. Боротися з целюлітом варто. При запущеному целюліті в умовах застою клітини накопичують не тільки жир, але й продукти метаболізму. Порушуються обмінні процеси, ще більше погіршується мікроциркуляція крові в судинах. Нерідко розвивається варикоз, ускладнюється робота нервових закінчень. До того ж, через брак харчування і кисню катастрофічно швидко починає старіти шкіра. Один з методів лікування целюліту – це мезотерапія. Це ін'єкційна методика, заснована на введенні лікувального коктейлю в підшкірно-жирову клітковину. Такий метод здійснює глибоке живлення шкіри, стимулюючи кровообіг і руйнування жирів. Мезотерапію поєднують з масажем. Апаратний масаж здійснює ефективний лімфодренаж, що сприяє руйнації жирів та виведенню шлаків.
На сьогодні це все. Побачимось, як завжди, за тиждень. Бережіть себе, адже здобути і зберегти здоров'я може тільки сама людина. Зустрінемось.